Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам показати ще мої придбання. Це є гортензія. Придбала я три кущі, три сорти в одному господарстві Єврофлора in UA. Відоме, я думаю, вам господарство, особливо хто давніше цікавиться гортензіями, вони позиціонують себе як, не знаю, завізники, ті, хто привозить новинки, не лише гортензій волотистих, а й гортензій широколистих, макрофіл. Наскільки я бачу по їхньому інстаграмі, бо я дізналася про них з інстаграму, хтось в мене зі знайомих поширив, мабуть, що якийсь чи допис, чи історію, і я зайшла, подивилася, підписалася. Вони відвідують виставки, або не знаю, я <laughs> не уточняла, ніби так, звідки в них ті відео, чи це вони прямо там на виставках, чи це десь вони беруть офіційні якісь відео, трейлери чи тизери з виставок гортензієвих, але вони показують всілякі новинки, і дуже цікаво хоча б порозглядати, помріяти, поскладати плани. В них є сайт, дуже похвально, я люблю таке, що зараз вже з'явилося нарешті обслуговування українською мовою, і, відповідно, от дивилась я, заглядалась я, декілька таких цікавинок я побачила із макрофіл, але поки що ще чекаю, ще не поспішаю. А от волотистих захотілося мені. Я в одному відео згадувала, що я хочу таке ніби як, то не буде поле, буде такий куточок гортензієвий. Поки що. По об'ємах це виглядає як невеличкий квітничок, куточок, але побачила я в них такі цікавиночки. Я не вибирала, що це новинка 2023, новинка 2022 чи ще щось. Просто фактично мені сподобалося, задивлялася я на деякі з них і от розповім, чому і на які. Хочу показати і почати з Little Love. Це є Living Little Love, це є серія Living. Вона, наскільки я бачу, може, я пізно якби <laughs> війшла в цей гортензієвий світ, але бачу по різних гортензієвих групах, по дописах, що це досить таки новенька серія. Так, у нас на теренах України набуває популярності, там є багато різних сортів, які входять в цю серію Living. І от в мене я вибрала собі саме Little Love. Та? Найперше чому? Тому що ну, цікаві там суцвіття, хоча, якщо от вони, звісно, я боюсь когось образити, бо є різниця, звісно, між всіма сортами, хоч вони там, наприклад, білі-білі-білі, потім стають такі от рожевато-зеленкуваті, там, не знаю, рум'янцеві і так далі. Але, звісно, якщо так загалом дивитися здалеку, то ніби як всі однакові. Але, звісно, що є між ними різниця. От вибрала я саме цю красуню і через назву, в тому числі. Я, до речі, от мені чомусь і назви також відіграють роль, коли я купляю і деякі троянди, деякі гортензії, якісь рослини, я ще й дивлюся на назву. Сподобалася мені ця краса. Горщик невеликий, але мене попередили. Тобто на сайті я замовила, і там був більший горщик виставлений, але мені потім написали Viber, що буде горщик менший. Я її вже розпечатала, я вам потім розкажу і покажу, чому. Не хотіла розпечатувати в онлайн режимі, ну, це досить довго займає часу і розрізання, то все. Так, що ще в мене за краса? Отут стоїть така величезна, не знаю, чи її підніму. Ophelia. Панікулята зараз, як вона? Це не волотиста, це така, як ніби квіточки розміщені досить так, не такими суцвіттями, тими величезними, прямо як от є там Magical серія. Трішечки розкидані, може згадаю, як то по-українськи правильно буде переклад. От, красуня Ophelia. Чим вона мене зацікавила? Ну, кущ великий, об'ємний, я думаю, ви бачите, може я потім ще його вдасться мені взяти і підняти, якось показати вам. Угу, ось, бачите, великий об'ємний кущ, дуже потужні пагони. Я його і вибрала. На картинках, на малюнках він виглядає досить таким компактним, округлим, дуже гарним і цікавим. Пагони дуже міцнющі, дуже-дуже-дуже. Бачу, що він пострижений був досить низько, і це дає якраз таке низьке обрізування навесні, дає те, що пагони ростуть міцні, пагони не розвалюються. Відповідно, ну, таке я люблю. Я намагаюся вибирати гортензії, щоб вони не були такі розвалисті, щоб вони все ж таки гарно тримали себе. І от оцю Офелію, цю красу я вибрала саме через оцю її цікавинку. Нема в мене в тих, що я насадила, що так ніби як розкидані квіти. Ну, сподобалася мені суцвіттями вона. А от коли приїхав кущ, ну кущ просто потужний, кущисько. Ну, звісно, і ціни на сайті можна подивитись, я не пам'ятаю всіх цін. За три разом я заплатила 900 гривнів за три ці саджанці, а що конкретно по скільки, треба дивитися вже на сайті. От, і ось оця краса третя. Що це в нас є? Угу. Тут у нас є Bee Happy, Bee як бджілка, Happy – щасливий. Так, цю я купила через назву, зразу вам скажу, через назву. От чомусь мені захотілося таке хоча б слово happy, щоб було, і bee. Ну, гарно, гарно воно звучить. Ось така краса, вона ще мені приїхала з суцвіттями.
Знаю, що деякі пахнуть на етапі отакому, коли тільки починаються розкриватись. Теж досить міцні пагони. Ну, навесні буду бачити, як тут стригти, бо тут дещо відламане. Так, буду розбиратися. В мене є посібник від пані Яни, я буду розбиратися, як то правильно вести, стригти. Зараз просто висаджу. Суцвіття буду бачити, чи обрізатиму. Ніби така погода, що не треба. Мало би воно все витримати гарно. От, гарні, якісні саджанці, високі. Високі. Ну і та, я думаю, що хто замовляв, а мабуть, що в мене, принаймні, ви чули або бачили розпаковування від інших квітникарів, розпаковування гортензій, або не тільки, в них не лише гортензії є з того господарства Єврофлора. От, що вони так досить якісно ставляться до посадкового матеріалу, до запаковання, до пересилання, до комунікації. Хоча от я замовила через сайт, мені нічого взагалі не прийшло ні по імейлу, ні нічого. Я чекала, чекала, мабуть, там майже тиждень, потім написала їм в інстаграмі, що от я замовила, чи ви приймаєте, чи ні. Ну, я так розумію, що навантаження велике, в них, мабуть, що, якщо я не помиляюсь, в Запоріжжі є такий чи то великий прямо виставковий свій зал, центр, щось таке досить велике, об'ємне, тому там треба, звісно, час і туди також приділяти. Однозначно, зайнятість висока в людей. Але ні, все добре, написали мені на Viber, що замовлення є, все добре, опрацьовуємо і надсилаємо. Ось така краса. І ще покажу, як, ну не так, що як воно було запаковано, а скільки <laughs> пакувального матеріалу в результаті вийшло після того, як я розпакувала. Загалом, так коротко про пакування, високе вийшло пакування, бо вони всі були ніби як, ну, повністю висота, але ти її не зігнеш, звісно. То не так, що троянду ти можеш підрізати, обрізати. Тут ні, повністю високі. Хоча деякі сорти вони вже почали на зиму обрізати, казали мені, що от якби той сорт був, то він би був нижчий. А тут ні, тут досить високе, коробка була така досить висока вийшла. Пакували, я так розумію, брали послуги Нової пошти, тому пакування вийшло 70 гривень за саме пакування. Так, немало, але це все надійно було запаковано, дуже багато застелено було паперу знизу, кожен саджанець, він був огорнутий, не зв'язаний, але отак фактично компактно скручений, не скручений, а прижатий, і огорнутий папером цим від Нової пошти, з степлером запакований, скріплений, тому не теліпалося нічого, воно все було так компактно, гарно папером огорнуте. Відповідно, кожен саджанець поскладений, два поруч, один трішечки вище, багато паперу, не ходило воно так ходором туди-сюди, все було гарно і компактно якби вкладено, місця папером ну, зайняті, ті, що пусті, пустот не було таких, щоб воно могло ходити, тому доїхало прекрасно. Як ви бачите, кожен горщик, він був в кульку, в пакетику, пакетик зав'язаний, тому нічого не розтрусилося. Навіть от в мене воно поки стояло, ніч стояло, і був трішки вітер, був дощик. Падали, на жаль, горщики, бо я їх закріпила, ніби як прижала відрами, але все одно такий був вітер, що попадали, але нічого не розсипалось, земляна грудка збереглась, тому для пересаджування, для висаджування все нормально має пройти, все має бути добре з цим. Ось. Досить швидко вам просто покажу, як я компактно це вже в складеному вигляді. Оце якраз все, що було там, ну, крім скотчу. Скотч я, звісно, віддерла. От коробка височенька, височенька, десь мені так вище пояса, навіть, ну, вище пояса, то високо вийшло. Паперу дуже багато, дійсно, оцей папір. Але, з іншої сторони, його можна перевикористати, хтось там, не знаю, щось будете теж надсилати, якісь робити пересилання. І я так само я буду викопувати деякі троянди, відправляти, живці, тому перевикористаю цей папір, я думаю, що він мені згодиться. Але загалом то, наскільки я знаю, пакування, от вони пакують так досить і надійно, але це виходить і не дуже так дешево саме навіть запакування, тому будьте готові. За пересилання так добряче мені вийшло, поза 200 гривень вийшло мені за пересилання. Шкода, що не йде, звісно, що в поштомат, хоча якщо би це був обрізаний варіант гортензій, то це би пішло в поштомат, і це було б набагато практичніше, вигідніше, дешевше. Але як є, просто кажу, попереджаю, бо не завжди, ну, ніби як попереджають, і не завжди я теж розпитую, скільки вийде орієнтовно пересилання. Тому так, можна ще одну гортензію на ті гроші було би купити. Але є краса, приїхала, тому будемо насолоджуватися красою. Звертати увагу на позитивні моменти. Такі придбання, діліться, що у вас. В мене з планів ще, ніби як по волотистих, втілила я свої такі захцянки всі, я так думаю. Ще в мене є кілька в бажаннях великолистих тих макрофіл, широколистих. Ще я чекаю. Можливо, щось ще я <laughs> докуплю. Погода, дивишся на вересень прогноз, і там далі тепло, тепло, тепло. Тому ще й годі зупинитися. А там буде видно. Тому діліться своїми роботами, придбаннями, висаджуваннями. Всім дякую за увагу. До наступних відео і па-па!